Сьогодні поговоримо про те, де краще почати продажі – на Amazon чи eBay. Обидві ці платформи пропонують величезні можливості для продавців, але кожна має свої особливості, які варто враховувати при виборі. Amazon – це платформа, орієнтована на масові продажі та преміальний сервіс. Якщо у вас є товари з високим попитом, наприклад, електроніка, товари для дому чи аксесуари, Amazon надає доступ до великої аудиторії. Тут важливо забезпечити високу якість товарів, позитивні відгуки та швидку доставку. Використання фулфілмент-центрів дозволяє передати зберігання, пакування та доставку товарів фулфілмент-партнеру. Однак варто пам'ятати, що конкуренція на платформі дуже висока, а комісії за послуги платформи можуть бути суттєвими. eBay, навпаки, є більш гнучкою платформою. Це ідеальне місце для продажу унікальних, рідкісних або вживаних товарів. Якщо ви спеціалізуєтеся на антикваріаті чи вінтажних речах, eBay надасть вам аудиторію, яка шукає саме такі речі. Крім того, eBay дозволяє гнучко підходити до ціноутворення, продавати товари за фіксованою ціною або використовувати формат аукціону. Комісії тут теж більш варіативні, а початок для новачків може бути легшим. Тим, хто обирає між цими платформами, важливо визначити свої цілі та можливості. Якщо ви плануєте масштабувати бізнес і прагнете великих обсягів продажів, Amazon – ваш вибір. Якщо ж ви шукаєте платформу для продажу нішевих товарів або хочете протестувати ринок, починайте з eBay. І не забувайте, що для роботи на обох платформах важливо налаштувати зручні способи доставки товарів. WesternBid може стати вашим надійним партнером у логістиці. Зрештою, вибір між Amazon і eBay залежить від ваших цілей і асортименту товарів, але з правильною підготовкою ви зможете досягти успіху на будь-якій з цих платформ.